2 квітня біля КМДА у Києві відбувся мітинг культурного сектору. Учасники мітингу – художники, журналісти, мистецтвознавці – прийшли до директора департаменту культури Світлани Зоріної з претензіями і питаннями щодо подальшої долі української культури. Спочатку зустріли опір.
Люди работают, правильно? Работают.
А ми нікого не зупиняємо.
Город работает. Отлично, отлично.
Ми вирішили звернутися до активістів та дізнатися головні питання, які вони хочуть вирішити.
Є така людина, голова департаменту культури міста Києва Зоріна. Досить таки одіозна фігура, і вона викликає багато до себе питань своєю постійною деструктивною діяльністю стосовно розвитку культури міста Києва. Ну і в контексті, значить, всієї України. Мета конкретно зняти цю людину, тому що те, що вона витворяє, дуже багато фактів і в театральній, і в культурній, і в мистецькій формі, ну, точніше, сферах, що є просто розвалом цієї сфери. За її ініціативи звільнений був Кулініч, директор музею «Київська фортеця», і він відсудив цю посаду назад, вже є судове рішення, і він не може поновитися з волі цієї Зоріної назад на цю посаду.
Світлана Зоріна написала заяву, але не зовсім такого змісту, як очікували активісти. Вона погодилася у будь-який час залишити посаду, але фактично не залишила її. Те, що їх обдурили, активісти зрозуміли вже коли розійшлися. Окрім вимоги звільнення Зоріної, у активістів було ще дуже багато питань. Наприклад, які конкретні зміни внесені до планів роботи на 2014 рік, що мають проводитися в закладах культури міста Києва? Чому до сих пір не створена жодна об'єднана робоча група музейників та представників інших установ міста Києва по збереженню та популяризації історичних подій на Майдані? Чому відсутня координація з райвідділами освіти? І взагалі, чому департамент культури самоусунувся та свідомо саботує вирішення та організацію всіх вище згаданих питань?
Те, що наболіло у митців, у діячів культури за всі ці роки, це безперечно. Тому, звичайно, вимоги ці, які викладені на папері, вони дійсно мають привернути увагу і виконуючого голови КМДА, і звичайно, Департаменту культури, тому що, звичайно, так не можна зараз тримати цю ситуацію, яка вона є.
Слава Україні!